Шановний міністр оборони України та Генштаб Збройних сил України.
До вас звертаються українські моряки.
Ми вимагаємо від Міністерства оборони України та Генштабу Збройних сил України
надати негайно дозвільні документи для Т Ц К.
Я жена моряка, хочу обратиться к министру обороны о том, чтобы выпустили украинских моряков за границу, чтобы они имели возможность прокормить свои семьи и помогать в такое тяжелое время для Украины, помощь ЗСУ. Потому что сейчас, на данный момент, для моряка единственный доход – это море.
Наразі територіальні центри комплектації не мають зразка дозволів для видачі для перетину державного кордону для виїзду моряків на роботу. І це схоже на саботування постанови дев'ятсот дев'яносто два Кабінету Міністрів України.
Ми, українські моряки, вже багато разів офіційно зверталися до Міністерства оборони України, де нам кажуть, що всі дозвольні документи та розпорядження були надані до Т Ц К. Але коли ми звертаємося у ц-, у територіальний центр комплектування, нам кажуть, жодних розпоряджень немає. Хто нас вводить в обману?
Ми, працівники морської галузі, терміново вимагаємо розглянути дозвіл на виїзд моряків України за кордон, так як наша діяльність підпадає під себе знаходження за кордоном нашої держави.
Ми, моряки України, з перших днів війни
свідомо підходимо до складної ситуації в Україні, але з перших днів війни фінансово підтримуємо Збройні Сили України.
Але через те, що ми не маємо можливості працювати, ми не можемо допомагати Україні.
Українські моряки мають бажання та право працювати. Е, якщо українська влада не бажає, щоб українські моряки годували свої сім'ї, годували самих себе, то нехай просто покалькулюють, скільки грошей е, українська економіка втрачає кожного дня, тому що частина моряків знаходиться е, внутрі нашої країни, вони не ма-, не мають ні, ні праці, ні доходу, а інша частина моряків знаходиться хто сам, хто зі своїми сім'ями за кордоном та витрачають всі зароблені кошти для того, щоб прожити за кордоном.
З перших днів війни російські моряки займають наші війн-, наші міста і підтримують економіку країни-агресора.
Якщо українська влада дозволить українським морякам виїжджати за кордон на контракти, більшість моряків, які мешкають зараз в Європі за своїми родинами, вони повернуться.
А також прохання до Максима Марченка. Ми хочемо, щоб ви взяли під особистий контроль це питання та урегулювати надання цих довідок в Одесі та в Одеській області, а також організувати зустріч з українськими моряками, з нашою організацією ЮСУ та вирішити це на офіційному рівні.
Ми, українські моряки, хочемо жити на рідній землі зі своїми сім'ями та відбудовувати разом.
Шановний міністр оборони та Генеральний штаб України, ми вимагаємо отримати терміново відповідь на наше звернення, адже ми благаємо ніщо більше, як працювати за нашим законним правом, щоб годувати наші сім'ї, країну та, звісно ж, допомагати Збройним силам України. Дякую.